двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Полтаві пройшла перша святкова різдвяна хода звіздарів, яка зібрала містян та гостей обласного центру, об'єднавши різні покоління навколо українських давніх традицій. Яскраві звізди, традиційні костюми та живий спів створили справжнє свято, подарувавши місту особливий настрій та віру в перемогу добра і світла. Виставку звізд розгорнули у Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Вона об'єднала зірки, що брали участь у першій в історії Полтави ході звіздарів. Різдвяні атрибути зроблені з соломи, дерева, мозаїки, тканини і навіть з предметів, пов'язаних з фронтом. Захід мав не лише культурне, а й символічне значення. Він став нагадуванням про духовні цінності, єдність українців та силу традицій, які збереглися і передалися з покоління в покоління навіть у складні для країни часи.